В Куп'янськ ми заїхали, дай Боже пам'яті, і якщо ображу колег якихось, але, здається, ми заїхали туди перші. От як тільки військові закінчили стабілізаційні заходи і дозволили вже цивільним їздити туди, ми поїхали відразу в Куп'янськ. Тоді в місті не було зв'язку ніякого стільникового. Там не те, що там пробивало щось десь, ні. А ми їхали окремо легковою автівкою і всі разом із Миколою. А вантажівки наші, які їхали завантажені допомогою, вони поїхали вперед і приїхали раніше. І ми заїжджаємо в Куп'янськ, а ну, були там хтось колись в місті, там потрохи знаємо, а де наші вантажівки стоять, ми не знаємо. І людей обмаль, і запитати ні в кого. І реально ми там їхали і запитували, а ви там не бачили вантажівку там з синім причепом там, і так далі. Тобто вже там зі старту стало зрозуміло, наскільки важко людям живеться без комунікацій, без комунікування між собою. Ось. І це була перша наша поїздка туди, роздавали під артобстрілом, ну, реально прилітає з усіх боків, а люди, от ти дивишся, ну, ми ж з Луганської області, ми ж стресостійкі, особливо коли вінчик є. Ось. І дивишся на людей, ну ми вже звикли там не дьоргатися, а хто там в нас були водії, які були ще, так скажемо, не обкатані, які жодного разу ще не чули, як прилітає там умовна градина чи міна там якась, не кажучи там про ракети і так далі. Вони стоять, дьоргають, смикаються, перепугані в броніках, в касках, і ми такі в шапочках. Ось. І дивишся на людей, а вони не те, що не звертають увагу на те, що десь там поряд йде обстріл масований, їм паралельно, вони навіть не блимають очима. Вони бачать, що є їжа, що і всі тоді таке, що запам'яталося найбільше, а ви хліба привезли? Тоді ще навіть не довозили хліб, не те, що там не пекли, не довозили. Ось. І це була така перша найемоційніша поїздка зі всіх. От я її виділяю окремо. Далі був вже Ізюм. Ізюм. А от Ізюм, якщо так пригадувати власні емоції, з Ізюмом мене там нагрібло. Ми вийшли, коли вже по людям поїздили. І, до речі, в Ізюмі взагалі були зажахані люди, тому що дуже багато було катувань цивільних, дуже багато було вбивств. Якось так в Куп'янську, навіть от я там і Новий рік святкувала, з людьми вже з місцевими спілкувалась більше. Там якось Ну, не можна так, напевно, казати, але в лайтовій формі. Тобто не було от таких от страхів по відношенню до цивільних. Або я не знайшла таких людей, які там потрапили під звірство росіян. А в Ізюмі, ну, ми всі знаємо, скільки там вже ексгумації відбулося, скільки масових поховань, там люди, вони навіть не підіймали очі. Ніколи ми не просимо і не чекаємо, що нам будуть казати дякувати, це наш борг. Ми працюємо не заради дякуємо, а заради того, щоб наші земляки там хоч якось, хоч якийсь там час могли забезпечити там свої базові потреби в калорійній хоча б їжі. Ось. Але там люди, вони навіть не підіймають очі. Не підіймали на той момент, коли вперше в Ізюм заїхала, а там у нас різниця була в декілька днів. І так емоційно це було, коли ми видавали ту допомогу, продукти харчування ми возили і, здається, побутові набори, побутову хімію. А потім ми поїхали на гору, з якої видно Луганську область. І от ти стоїш, ти знаєш, на який ліс ти дивишся, ти знаєш, в якому напрямку який населений пункт, і на горизонті чорний дим. Так от з лісу підіймається, там, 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 і ти стоїш, і це таке було важке усвідомлення, ну тут реально знаходишся, ну, додому зовсім мало і дуже далеко одночасно. І от там реально, от Ізюм і Куп'янськ, оце таке, то, що ти запитував, чи важко. От в такі моменти морально реально важко. Ось. І там я в перший раз за тривалий час розплакалась, мене розпустила, постояла з прапором, сфотографувалась, там з військовими порозмовляли, а військові хлопці були декілька також з Луганської області. А я на них дивлюсь, стою, я ж тут сильна, матьора, железна, я не маю плакати, я не маю показувати свої сльози. Я стою, тут сопельку потерла, сльозку потерла, дивлюсь, а двоє хлопців, такі кремезні хлопці, стоять і також ниють, так само, як і я. Я стояла, думаю, підходити, не підходити, там, ну, це ж я їх там припозорю, що вони там, що ноєте, мальчики? Ось. І ми зустрічаємось поглядами, вони такі кажуть, що, з Луганської? Я говорю, ого! Ось, і вони також з Луганської області, і також познайомились, поспілкувались, і реально в такі моменти розумієш, що всі ми люди-чоловіки, немає там якогось гендеру, якщо ти тужиш за своєю землею, то байдуже, хто ти, чоловік, жінка, військовий, волонтер, домогосподарка, дівчинка, мальчик. Таке.
29 дуже близьких мені людей вже ніколи не буде в моєму житті фізично. А першого я втратила ще на початку війни, ще у 15-му році для мене перша втрата була, і ця людина, яка за дуже короткий проміжок часу стала для мене другом. І я досі пам'ятаю його останні слова, коли він заїжджав до мене на роботу, і ми з ними перекинули словами, і я досі пам'ятаю інтонацію його слів, тембр голосу, коли він йшов і сказав: «Дай Бог, свидимся». І це були його останні слова. Ту втрату я дуже важко пережила, і це перша така втрата була. А потім, коли я ще шукала після його загибелі мішки для того, щоб його і побратимів, які з ним загинули на нулі, щоб їх перевезли з Луганської області вже додому, скажімо так. Це, ну, я тоді була ще молода, це було вперше для мене, це було дуже важко. Ну і так, я вже втратила. Якщо ми кажемо про військових, я втратила дуже багато, і з кожним днем, ну, напевно, це буде непопулярна фраза, але я навіть готова відмовитись від деокупації частини Луганської області і сказати, та Бог з ним, ну там люди, які, ну, напевно, не вартують навіть мізинця хлопців, які за них віддають своє життя. Але хлопці розуміють, що хто, як не вони, і свідомо йдуть на це. І тут, напевно, ну, дуже важко робити якийсь висновок. Втрачати це не просто важко. Так не має бути. І тим більше не має бути, що гинуть на фронті зараз найкращі люди. Це наш генофонд, це наша нація, це ті люди, які мають далі давати послідовників своїх для того, щоб наша нація була такою ж міцною, як вона показала себе за ці 8 років, тим більше за ці 11 місяців. А вони гинуть. І в мене це не вкладається в голові. Але якщо хлопці звідти розвернуться і підуть в тил, то тут вже, ну, перемоги не буде.